Житловий комплекс Максима Резиденс від Ріел та Босфорус Девелопмент. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Якщо США спробують захопити Гренландію, особливо військовим шляхом, це фактично поставить хрест на НАТО, як на військовому альянсі та на системі безпеці, яка встановилася після завершення Другої світової війни. Про це повідомляє прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, яку цитує Блумберг.
Я вважаю, що слід серйозно ставитися до американського президента, коли він каже, що хоче Гренландію. Але я також чітко поясню, що якщо Сполучені Штати вирішать атакувати військовим шляхом іншу країну НАТО, тоді все обвалиться, включаючи НАТО, а отже і безпеку, яка була встановлена з кінця Другої світової війни.
Копенгаген вкрай стурбований зазіханнями чинної адміністрації США на Гренландію. Вашингтон прикривається питаннями безпеки. Трамп вперто стверджує, що США повинні контролювати Гренландію. Втім, він не каже, що це відбудеться прямо зараз. Наголосив на наступному, що ми будемо турбуватися про Гренландію приблизно через два місяці. Давайте поговоримо про Гренландію через двадцять днів, заявив він журналістам учора, п'ятого січня, на борту президентського літака. Зазначив, що четвертого січня Трамп публічно повернувся до ідеї, яку висловив ще початку, на початку свого другого президентського терміну. Трамп хоче взяти під контроль Гренландію, яка зараз перебуває під управлінням Данії. В той же день Данія закликала Дональда Трампа припинити погрози щодо Гренландії. США заявили у Копенгагені, не мають права анексувати жодну з країн Данського королівства. І ще наприкінці свого першого президентського терміну Трамп намагався придбати Гренландію, але Данія відповіла відмовою. Втім, з січня двадцять п'ятого року, після повернення Трампа до Білого дому, президент США неодноразово заявляв, що США, мовляв, повинні отримати Гренландію, нібито заради безпеки. І США, ймовірно, можуть узяти Гренландію під свій контроль вже двадцять шостого року. Це може статися до знакових дат. Про це повідомляє Політіко. Неназвані експерти та офіційні особи розповіли виданню, що США найближчими місяцями можуть спробувати скористатися вікном можливостей, аби встановити контроль над Гренландією. На їхню думку, така подія може статися напередодні проміжних виборів у США, які відбудуться третього листопада, і до двохсот п'ятдесятої річниці американської незалежності четвертого липня. У столиці Каракас біля президентського палацу Мірафлорес було чути стрілянину, поки існують багато версій та припущень, але, вірогідно, нічого не відомо. Про це повідомляють сі ен ен та бі ен о News. На відео геолокованих сі ен ен видно на нічному небі, у нічному небі вогні дронів та зенітний вогонь. Незрозуміло, з чим пов'язана ця ситуація. Свідки повідомили місцевим ЗМІ, що поблизу президентського палацу могли бути дрони, після чого сили безпеки відкрили вогонь. Є версія, що інцидент міг бути пов'язаний з плутаниною щодо внутрішніх або дружніх дронів. На відео, нібито свідків у соціальних мережах, видно вогонь зі стрілецької зброї або зенітних систем, спрямованих у небо. Додаткові відеозаписи, що поширюються в мережі, ймовірно показують безперервну стрілянину поблизу палацу Мірафлорес, а також поруч видно озброєних осіб. Це сталося лише через кілька годин після того, як Делсі Родрігес, віце-президент при диктатору Венесуели Ніколасі Мадуро, присягнула як тимчасовий президент країни на тлі напруженої ситуації. У соцмережах та ЗМІ наразі різна інформація стосовно інциденту. Одні пишуть про роботу П П О, інші про держпереворот. Ще низка медіа стверджують, що наразі вже все під контролем. Ми очікуємо більше деталей. І повалений президент Венесуели Ніколас Мадуро, його дружина Сілія Флорес заявили про те, що вони не винні у суді Нью-Йорка. Наступне слухання відбудеться сімнадцятого березня. Про це написало видання Sky News. У будівлі суду Даніеля Патріка Мойніхана на Мангеттені закінчилося перше судове засідання у справі Мадуро. Воно тривало близько тридцяти хвилин. Поваленого президента Венесуели в США звинуватили у багаторічній змові щодо контрабанди кокаїну та співпраці з відомими злочинними угрупуваннями, серед яких картель Сіналоа та організація Трен де Арагуа, визнані в США іноземними терористичними організаціями. При цьому Ніколас Мадуро відкинув усі звинувачення у наркотероризмі, заявивши, що він невинний, порядний чоловік та досі президент своєї країни. Ніколас Мадуро у суді в Нью-Йорку заявив наступне.
Я порядна людина і досі президент Венесуели. Вважаю себе військовополоненим, адже мене незаконно захопили в моєму будинку в Каракасі.
Його дружина Сілія Флорес також не визнала себе винною у справі щодо незаконного обігу кокаїну, який, за версією американських слідчих, постачався до США протягом останніх років. Крім того, жінка заявила, що вона досі перша леді Венесуели та повністю невинна, тобто не винна ні в чому. Зазначимо, що Мадуро та його дружина Сілія Флорес розмовляли іспанською мовою, а їхні слова перекладалися. Адвокат Мадуро заявив, що його клієнта викрали військові. Також захисник повідомив, що під час наступних засідань вимагатиме заставу. До речі, за даними Bloomberg, Ніколас Мадуро найняв Баррі Полака, давнього адвоката засновника WikiLeaks Джуліана Асанжа, для свого захисту у федеральній кримінальній справі в Манхеттені. А ось адвокат Сілії Флорес повідомив, що його підзахисна отримала серйозні травми та попросив провести їй медогляд. Суд призначив наступне слухання у справі на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року.
Під час самої операції США у Венесуелі щодо затримання лідера країни Ніколаса Мадуро російські засоби П П О спрацювали не надто добре. Про це повідомляє міністр війни США Піт Гегсет під час його туру «Арсенал свободи» у Вірджинії. І він наголосив, що три ночі тому в центрі Каракаса у Венесуелі майже двісті найкращих американців увійшли до центру міста. Схоже, ті самі російські системи П П О спрацювали не надто добре. Чи не так потролив він росіян? І виборів у Венесуелі в найближчі тридцять днів не передбачається. Країна наразі потребує відновлення, і США мають намір спочатку навести лад, аніж перейти до виборчого процесу. Про це заявив глава Білого дому Дональд Трамп, повідомляє ен бі сі News. Цитую: «Спочатку ми маємо навести лад Україні. Вибори неможливі, люди навіть не зможуть проголосувати», сказав Трамп. Відповів на запитання про можливість проведення виборів протягом найближчих тридцяти днів. І американський лідер заявив, що на це буде потрібен час, а наразі Вашингтон повинен допомогти Венесуелі відновитися. Він також припустив, що конфлікт між Венесуелою та США триватиме довше місяця. Крім того, Трамп сказав, що США можуть субсидувати зусилля нафтових компаній із відновлення енергетичної інфраструктури країни. Цей проєкт може тривати менше вісімнадцяти місяців. Трамп заявив, думаю, ми зможемо зробити це швидше, але це вимагатиме величезних витрат. Він підкреслив, що нафтові компанії теж витратять багато грошей на відновлення, однак США потім відшкодують їх. Операція Сполучених Штатів Америки у Венесуелі – це не війна, а законна правоохоронна акція проти двох осіб, які обвинувачені у США у тяжких злочинах. Про це заявив постійний представник США при ООН Майк Волц. Цитую: «Війна проти Венесуели чи її народу не ведеться. Ми не окупуємо країну. Це була правоохоронна операція на основі законних звинувачень, що висувалися десятиліттями», сказав Волц на засіданні Радбезу ООН. Він зазначив, що венесуельський лідер Ніколас Мадуро є відповідальним за напади на громадян США, дестабілізацію у західній півкулі та незаконне придушення народу Венесуели. Постпред США при ООН наголосив, що Мадуро та його дружину Сілію Флорес доставили до США, аби розглянути справи про їхні злочини. Зокрема, щодо венесуельського лідера, велике журі Південного округу Нью-Йорка висунуло обвинувачення у тяжких правопорушеннях, пов'язаних із наркотероризмом, контрабандою наркотиків та міжнародною торгівлею зброї. Постійний представник США також підкреслив, що Мадуро не мав легітимного статусу президента, а його утримання влади ґрунтувалося на маніпуляціях виборчою системою.
Ще два роки тому комісія О О Н з виборів дійшла висновку, що вибори дві тисячі двадцять четвертого року були абсолютно сфальсифіковані та не відповідали базовим стандартам прозорості і чесності.
Волц додав, що після виборів Мадуро відмовився мирно передати владу і перетворився на утікача від правосуддя. Він назвав його очільником жорстокої іноземної терористичної організації «Картель де ла Соліс», яка співпрацює з іншими злочинними угрупуваннями, зокрема Трен де Арагуа, визнаною США іноземною терористичною організацією. Дипломат окрему увагу наголосив на міжнародному масштабі загроз, які походять від цих угрупувань та венесуельського режиму.
Це терористи і злочинці, які вчиняють убивства, викрадення, здирництво, торгівлю людьми, наркотиками та зброєю. Трен де Арагуа здійснює ворожі дії проти території Сполучених Штатів Америки безпосередньо або під керівництвом режиму Мадуро у Венесуелі.
Він також звернув увагу на причетність Мадуро до співпраці з міжнародними терористичними організаціями, зокрема Хезболою, а також на зловживання нафтовими ресурсами країни. Постпред США сказав, неможливо, аби й далі найбільші енергетичні ресурси у світі перебували під контролем супротивників США та незаконних лідерів і не приносили користі народу Венесуели, а розкрадалися кількома олігархами. Крім того, Волц нагадав, що численні організації О О Н та міжнародні правозахисні організації задокументували серйозні порушення прав людини режиму Мадуро, включаючи позасудові вбивства, ув'язнення з політичних мотивів, тортури, а також незаконні затримання. За словами дипломата, країну змушені були залишити понад вісім мільйонів венесуельців, що спричинило найбільшу міграційну кризу у світі. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно якому ввів до складу ер ен бе о керівника Кирила Буданова. Про це йдеться на сайті президента України. Відповідно до частини четвертої статті сто сьомої Конституції України було поставлено часткову зміну статті один указу президента від дев'ятнадцятого липня про склад Ради національної безпеки і оборони України. Зокрема, передбачено наступні зміни. До персонального складу ер ен бе о введено Буданова Кирила Олексійовича, керівника Офісу президента України. Водночас зі складу ер ен бе о виведено пана Іващенка. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування, сказано на сайті президента. Щодо самого призначення Буданова і перезавантаження влади, то, нагадаю, минулої п'ятниці, другого січня, президент Володимир Зеленський підписав указ про призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента України, який раніше очолював Головне управління розвідки. Таким чином, після підписання указу Буданов офіційно приступив до виконання обов'язків на посаді керівника Офісу президента.
І Службі безпеки України пройшла ще низка кадрових змін, окрім призначення нового тимчасового керівника. Це стосується, зокрема, заступників глави відомства. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента України. Так, згідно з указами глави держави в ес бе у пройшли такі кадрові перестановки. Призначення наступні звучать таким чином. Олександр Поклад став першим заступником голови ес бе у, раніше заступник голови ес бе у Андрій Тупіков став заступником голови ес бе у, раніше очолював департамент контррозвідки. Денис Килимник став заступником голови ес бе у та керівником антитерористичного центру. Щодо тих звільнень, які є, Сергій Андрущенко з посади першого заступника голови ес бе у та керівника антитерористичного центру, Сергій Наумюк з посади заступника голови ес бе у і Олександр Дубровін з посади начальника департаменту військової контррозвідки ес бе у. Щодо самих ротацій в Службі безпеки України, як відомо, Служба безпеки України п'ятого січня отримала нового тимчасового виконувача обов'язків голови. Ним став Євгеній Хмара, який має звання генерал-майора. Хмара також являється, є досвідченим спецпризначенцем, який з одинадцятого року проходив військову службу в Центрі спецоперацій А в ес бе у. А двадцять третього року його вже призначили начальником Альфи. Водночас Василь Малюк, який керував ес бе у з двадцять другого року, покинув посаду очільника відомства. Але він запевняє, що залишиться в системі служби, аби реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня. І про такі операції далі поговоримо, адже неспокійно було на території Російської Федерації. У ніч на шосте січня невідомі дрони атакують цілу низку російських регіонів. Під ударом опинилася щонайменше Пенза, Усмань, Ленінградська область і не тільки. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Про Пензу. Згідно з хронологією постів, першим під удар потрапило місто Пенза. За словами передплатників ШОТ, вони почули близько п'ять-сім вибухів після другої години ночі за місцевим часом. Вони також розповідали, що бачили в небі яскраві спалахи, а до цього звуки прольотів дронів. Паралельно в соцмережах поширюються кадри, на яких, судячи з усього, зображена пожежа. Низка пабліків пишуть, що попередньо під удар потрапив підшипниковий завод, хоча пізніше деякі осінт-канали стали стверджувати, що уражено завод ПАТ «Біосинтез», який є одним із найбільших виробників ліків на фармацевтичному ринку Росії. Яка версія правдива, поки що не зрозуміло, офіційних коментарів влади наразі немає. Далі Липецька та Ленінградська області. Ближче до третьої години ночі за Києвом у соцмережах з'явилися кадри, на яких видно велику заграву. У соцмережах стверджують, що невідомі дрони атакували ен пе зе в Усмані Липецької області.
після чого там почалася пожежа. Крім того, цієї ночі так звані зет-канали відзвітували про придушення безпілотника в Ленінградській області. Пропагандисти стверджують, що змогли його нейтралізувати за допомогою РЕБ, після чого поблизу села Бережки впали уламки. Причому стверджується, що уламки, зокрема, впали на території компресорної станції. Далі Стерлітамак і Тверь. Крім вище вказаних міст, росіяни поскаржилися на вибухи в Стерлітамаку, Республіка Башкортостан. На відео в соцмережах було чути вибухи, але що саме потрапило під атаку, невідомо. Також цієї ночі голосно було у Твері. Низка пабліків поширили кадри, на яких безпілотник нібито влучив у будинок. При цьому наголошується, що це могла бути або не зовсім вдала робота протиповітряної оборони, або радіоелектронної боротьби, через що дрон або ж уламки приземлилися так, як вони приземлилися. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, якого згодом будуть долучати до прямого ефіру. З нами на прямому зв'язку є Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки. Пане Микола, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Микола, будемо з вами згодом говорити про те, що відбувалося на території Російської Федерації. Проте пропоную вам почати з того, що відбувалося на території нашої країни. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував нещодавній удар росіян по американському заводу з виробництва соняшникової олії в Дніпрі. Цілеспрямований удар російський пошкодив цивільний завод з виробництва соняшникової олії. На цьому наголосив Сибіга, що належить відомій американській компанії. Пропоную вам пригадати, що Росія систематично атакувала американський бізнес в Україні. Минулого року російські удари пошкодили офіси Боїнгу у Києві, великого американського виробника електроніки на Закарпатті та інші об'єкти. Враховуючи, пане Миколо, що напади Путіна на американський бізнес та американські інтереси в Україні демонструють його повне ігнорування мирних зусиль, якою мала бути реакція з боку Сполучених Штатів Америки, адже це стосується їх, зокрема, конкретних об'єктів, які розташовані на території нашої країни.
Дуже важливо, щоб ми поєднали інтереси України і Сполучених Штатів Америки, особливо ті підприємства, корисні копалини, інші системи, які працюють сьогодні на нашій території або е, формуються як спільні підприємства. І це вже є зона і політичних, особливо економічних інтересів США. І ми знаємо, що Сполучені Штати Америки дуже прискіпливо ставляться до того, хто посягає їх на їх власність. От пам'ятаємо, в Венесуелі тільки було посягання е, диктатора на відповідно копалини, на інші системи, е, проводили навіть операцію по нейтралізації. Тому в даний момент тут конкретні вже е, удари Росії, тим більше вона знає, що це американські об'єкти. Ну, хочу показати, що масштаби війни будуть якраз і наносити шкоду інтересам України, економічних, технологічних, логістичних, енергетичних, але й США.
Щоб США говорили і Трамп, що, бачите, там іде війна, там все знищується, навіть наші об'єкти. Тому треба припинити цю війну і вийти на мирний процес. Це логіка Росії, диктатора. Логіка США, яку ми повинні разом формувати. Зрозуміло, що це йде знищення людей, інфраструктури, заводів, включаючи власність Сполучених Штатів Америки, перспективи їх е, бізнесу в Україні та й по всьому світі. А це ж і великі угоди про копалини, це вже на десятки мільярдів доларів. Це є вже розроблені проекти будівництва великих підприємств. Ми маємо зараз фонд підтримки України, е, який очолюють Буші, Бейкери. Оце на десятки, а в перспективі сотні мільярдів доларів. Оце те, що може бути об'єктом якраз е, ударів Росії. Тому сьогодні вже ми повинні формувати якраз е, позицію Сполучених Штатів Америки не тільки підтримати нас в воєнному плані, це саме головне, але й захистити і свій бізнес, і Україну, зокрема, і не на сьогоднішній день, і саме головне на ті напрямки, і ті програми, які будуть на перспективу. Тому без таких гарантій безпеки і нейтралізації позиції Росії ніяких, так сказати, перспективних проєктів е, в Україні американських не буде. Тому я думаю, що в даний момент е, наша активна, в першу чергу, політична, економічна і оперативна робота з американцями повинна націлена на такі е, заходи, виявляти такі удари зарані, е, фіксувати якраз е, наслідки разом з американцями, подавати це все і в Держдеп, в Сенат, спецслужби, слідчі органи США, для того, щоб все піднімалося на вищий юридичний і політичний щабель. І це формував якраз позицію Трампа. Він дуже емоційно реагує на такі е, можливі, так сказати, удари або нанесення шкоди американським інтересам. От я думаю, що це буде один із факторів тиску тоді е, е, самого Трампа на Путіна щодо мирних угод і припинення таких ударів.